Скажіть мені, будь ласка, ось чому, ось я бачу це. Ви людина не сентиментальна, а коли ми говоримо про вашого вчителя Рабаша, то дуже часто я бачу, як раптом мокнуть ваші очі, як ось, знаєте, ось ви іншим стаєте. Іншим.
Нічого не зробиш, тому що в ньому корінь моєї душі. Тому я інший. Так.
Ви так знайшли душу свою, так?
Звідки вона? Так, тобто десь за мільйони років до того, як я його зустрів, корень моєї душі був там, і поступово, поступово, поступово я його там якби копав, поки не знайшов. Я не знаю, як сказати.
Тобто ваш прохід ось по цьому житті, ось усі ваші пошуки так чи інакше вели ось до цього кореня душі вашої.
Так.
Так, ви щаслива людина, ви знайшли корень душі. Кожному, кожному це потрібно.
Це є у кожного, і кожен повинен шукати.